В ірпінському дитсадку «Джерельце» підраховують першу економію грошей. Лише за один місяць, березень, закладу вдалося заощадити понад 4 тисячі гривень. І посприяла цьому сонячна електростанція.
Дані сонячні панелі дають потужність 10 кВт, і їх вистачає при розумному споживанні більш ніж на 4 години. Можна розтягнути на 8, якщо не включати потужні споживачі. Але в нас, слава Богу, вже зараз не зникає світло на так довго, електроенергія, і тому ми знаємо, що нам, в принципі, покриття цього періоду, коли можливо буде відключення, то нам вистачає зазвичай для того, щоб діти навіть не відчули, що світла немає.
Ідея перевести заклади освіти на альтернативні джерела енергії з'явилася, коли рашисти знищили практично всю енергосистему регіону.
Ми відчули особливу необхідність для альтернативних джерел енергетики в особливо період тоді, коли в Ірпені нічого не було, не було ні світла, ні газу. Ми будемо в тому числі і ширити цей напрямок і популяризувати цей напрямок серед приватних споживачів для того, щоб Україна, по прикладу своїх європейських партнерів, максимально розширювала кількість споживання саме від альтернативних джерел енергетики.
У цьому дитсадку сонячні панелі випробували ще в лютому. Тоді й помітили, конструкція системи ефективно продумана і сніг довго не затримувався на панелях. І навіть у похмуру погоду була активна генерація електроенергії. Фахівці кажуть, окрім того, що система доволі економна, вона ще й дуже розумна.
Вона накопичує електроенергію на акумуляторі, інвертор, який через Wi-Fi з'єднаний з компанією «Зелена система», яка встановлювала цю сонячну систему. Якщо якийсь збій чи треба якесь врегулювання, вони можуть, працюючи в офісі, посприяти для того, щоб врегулювати тут ситуацію дистанційно.
Зробити Ірпінь містом сонця допомагає Всесвітня вітроенергетична асоціація та їхні українські партнери. Гроші почали збирати ще з перших днів окупації Київщини.
Гроші збираються з різних країн світу, тобто просто люди, які зацікавлені в допомозі Україні і саме в відновлюваних джерелах енергії. Вони надають хтось там 20 євро, хтось там 100 євро, тобто різні невеличкі суми, проте це все виходить вже в якусь там суму, яку ми можемо потратити на встановлення сонячних систем для таких закладів, як, наприклад, цей дитячий садок.
Дитсадок «Джерельце» не єдиний енергонезалежний заклад освіти в громаді. Окрім нього, від сонця заряджаються Ірпінський ліцей інноваційних технологій, амбулаторія номер 3, а також Михайлівсько-Рубежівська та Козинцівська амбулаторії.
І Всесвітня, і Українська вітроенергетична асоціація – це є пропаганда чистої місцевої відновлюваної енергетики, яка дає можливість позитивно впливати на екологічний стан, вирішити проблему, не купуючи імпортовані енергоносії, а саме використати ті ресурси, які Україні дала природа. В першу чергу це сонце, це біоенергетика, це вітроенергетика.